Привіт, друзі! Сьогодні субота, вечір, і я задумала на завтра, на неділю приготувати три страви, три або чотири. Зараз подумаю, що я там буду готувати. Значить, я захотіла супчик такий пісний, але він буде з фрикадельками. Супчик я не буду нічим зажарювати, просто все складаємо в каструльку і варимо. Дивіться, значить так, тут у нас картопля з морквою. Так. Тут у нас цибулька. Так, як це її зручніше викинути. Так, іде цибулька. Все сире, нічого не жаримо. Так, тепер робимо фрикадельки. Я в фрикадельки ставлю чесничок. Я з цибулею не люблю. Цибуля все одно йде в суп. І чорний перчик даю, і сіль. Більше нічого, фрикадельки я не кладу. Так, ось я все посолила, чесник, перчик, перемішую і маленькі роблю фрикадельки, кидаю в супчик. Друзі, супчик закипів. Тепер маленькою ложечкою я беру і роблю отакі фрикадельки. І кладу прямо в супчик. Я їх там не дуже формую, тому що в супі воно все з'їсться. Маленькою ложечкою я беру от скільки кусочок і ставлю в цей супчик. І так далі. Ось так. Вони бистренько-бистренько варяться. Так, супчик, дивіться, я взяла спеціальну манну крупу. Ось така стопочка, в ній 50 грам. Висипаємо в супчик. Так, тепер я кладу спеції. Тут я всяких-всяких, які люблю, так і собі відібрала. І там духмяний перець, і коріандра, і перчик обикновений, все-все. Так, тепер колотим супчик. В кінці, коли добренько проваряться фрикадельки, я попробую, який він на сіль. Посолимо і ще додаємо петрушечку. Все, супчик буде готовий. Так, друзі, супчик у нас вариться до готовності картоплі. Все остальне бистренько зготується. Так, тут я поклала гречану кашу. Трошки гречки, поставила воду. Хай на маленький-маленький вогонь закипає, потім поставимо сіль в кінці. Друзі, робимо третє блюдо наше – котлетки. Дивіться, це фарш. Я вбила 3 яєчки, цибулю перетерла на тертку і часник подавила. Кидаємо. Так, всі спеції перемішала, які мені подобаються. Зробила таку суміш і сіль тут теж. Ставимо котлетки. Тепер видавлюємо хлібчик. Це булочка, така одненька булочка.
Я її розмочила водою і хочу видавити з неї всю воду. Адже фарш соковитий, щоб котлетки не були рідкі. Так, одну булочку. Булочка така колись, як продавались. Ну, є такі пісні булочки. Нездобно. Так як батончик. Так, все перемішуємо. Так, друзі, зробила я фарш. Залишила його, щоб всі інгредієнти сполучилися, набухли, щоб пізніше трошки буду жарити, хай постоїть. Тим часом ми робимо нашу четверту страву. Я задумала блінчики з творогом. Типу налісники. У мене є, значить, нам треба небагато, у мене десь там пів кілограма творогу. 4 яйця. Рецепта в мене немає, я сама його зараз придумаю. Дивіться, сахар. Солимо. Так, і в мене ось така сироватка. Це не молоко, це сироватка. Я покладу 2 чашки, а може і більше. Зараз побачу. Ну, давайте 3 поставимо. 3 чашки. Так? І тепер оці всі інгредієнти треба збити. Так. А тепер додаємо муку і робимо таку консистенцію, як на блінчики. Будемо жарити. Так, ось у мене мука. Так, беремо таку, не знаю, скільки тут воно. Раз, два. І збиваємо помаленьку. Якщо густе, додамо ще сироватки. Якщо рідке, додамо муку. Ще трошечки треба додати олії. Лиємо олію. Так, і всю цю суміш збиваємо до такого стану, щоб не було ні комочків, ніяких шариків, щоб нічого не злипалося. А ще саме головне, що ми зараз будемо іспитувати сковородку, яку ми чистили позапозавчора. О, це буде зараз цілий трюк. Попробуємо, як це ми зможемо жарити. Так, друзі, трюк. Виварена сковородка, лиємо блінчики. Побачимо зараз, як воно буде в нас відставати. Трошки-трошки пожаримо. Так. Хай помаленьку, помаленьку жариться.
Одною рукою, звісно, знімаю. Одною рукою і сковородка ще нова, считай. Ну, побачимо зараз, як я його перекину. Ух. Таки відстає сковородочка. Хороша. Вона трошечки пожарить, вона взагалі буде відставати. Класні сковородки, яким 100 років, і так скажем. І жарять вони отлично, і все хорошо. Так, буду жарити блінчики до кінця тихенько, помаленьку, на маленькому вогні, щоб були не такі зажарені, а менші такі. Люблю, щоб були біленькі. Давайте я все зроблю і тоді покажу. Привіт, друзі! Я вже наготувала їду. Зараз вечір, вечоріє. Вчора посадили помідори отам, от на тому куточку. І подивіться, сьогодні пішов, слава Богу, дощик. Наверно, місяць не було, може, і півтори доща. Таке все було бідненьке, сиділо, сиділо. Слава Богу, почався дощик. І прямо грядочка в мене тут зеленюшечка всяка. Там цибулька, чесник. Тут повилазили кабачки, вон які листочки, там перчик, там помідори, там всяка, ну, не там морква, а там капуста. Слава Богу, сьогодні вже картошка яка. О, далеко, да? Хороша картошечка. Піднялася прямо сьогодні з дощиком. Так, іду я доготавлювати свої налісники, ще завивати. І будемо ввечері дивитися, що я там наготовила. І так, друзі, творожок, от напекла я таких блінчиків. Ставлю сахар. Все більше сюди. Я люблю ванільку поставити, але в мене тут нема на літній кухні таких приправок специфічних. Просто зараз заколотю творожок, начиню наліснички і все. І так, завтра будемо зустрічати неділю. І так, друзі, завтра вихідний, неділя, і я не хочу нічого готувати. Хочу відпочивати. Я сьогодні наготувала на завтра 4 страви. Це супчик. Ось такий пісненький, з фрикадельками. Так, це у нас вийшла гречана каша. Це у нас котлетки. Ось в такому казані тушаться. І наліснички з сиром, творожком до чаю. Все, друзі, буду відпочивати, вже темно зробилося. 9 годин вечора, поприбираю ще в кухні і піду відпочивати. Заходьте на канал, лайкайте, підписуйтесь, буду готувати і вам показувати. Пока-пока, до завтра! Гарного вам настрою, дякую за перегляди, будьте щасливі і здорові!